Я їду зараз на пошти <laughs> відправити одну посилочку і отримати дві посилочки. Замовила з iHerb лосьйон для росту волосся. У нього 100% позитивних відгуків. І прям там всі в захваті, прям дуже-дуже сильно допомагає. Я зупинила випадіння волосся, і воно росте новеньке, але я хочу більше, я хочу, щоб це все скоріше, бо росте, але я бачу, що не так багато, як от втрачено за ці роки. Я розумію, що вони там десь є, і їх треба прокинути. От, цей лосьйон, <laughs> він має це зробити. Я вже не боюся, що після того, як вони прокинуться, вони відростуть і знову випадуть маленькими, бо так вже було. Бо на цей момент я вже дуже добре харчуюсь, я вживаю печінку, я вживаю залізо окремо, я вживаю купу вітамінів, мінералів класної якості. І все це має тримати, підгодовувати <laughs> моє волосся. Ось. Тож, тримайте за мене кулачки, а я вам буду розказувати і показувати все. Також мені треба забрати, мені олію прислали. Я спробую, якщо вона класна, я вам покажу, де я її замовляла. Це оливкова, натуральна має бути олія. Бо, як виявилось, оті всі олії, що я купувала в магазині з надією, що вони нормальні, це все підробка, бляха-муха. Я дуже розчарована, бо дійсно, коли ти слідкуєш за своїм харчуванням, намагаєшся там найкраще все купувати, а потім з'ясовується, що це бляха-муха не натурпродукт, а якась, може, та сама олейна розлита в іншу бутилку. От, уявляєте, моє розчарування. Тож, теж вам розповім, чи дійсно та олія буде натуральна. Я вже знаю, як це перевірити. Ось мої дві посилочки, я вже з пошти повернулась додому. Зараз будемо з вами розпаковувати. Вдягаю свій домашній костюмчик, куплений в АТБ. В АТБ купила. Мене інколи в коментарях запитують, де ви такий костюм домашній класний купили? А він за тебе. Уявляєте? Я на другий день, коли його купила, пішла, думаю, куплю ще один, а вже не було. Навіть заходила в інший магазин, і його теж не було. Але спочатку ми з вами поп'ємо водички, бо я зараз засохну.
Ой, хорошо. Щось я тут на iHerb ще замовила, я вже не пам'ятаю. Хоча посилка йде десь 10 днів, 10-14. Для пам'яті треба щось замовити. Ага. Пригадала, що я ще замовила магнезіум, магній цитрат. Це я п'ю на ніч, просто щоб класно спати, засинати і щоб поповнювати запас магнію. Магнію у нас потрібно постійно поновлювати запас. Так, і це щось новеньке, я таке раніше не брала. Це МСТ олія. Щось дуже крута якась олія, яку додають спортсмени в основному собі в каву або в какао. І воно дуже дає швидку енергію, таку, як від цукру, тільки від жиру. І це, коротше, корисні жири. І я хочу спробувати ефект на собі. Його використовують на кето-дієтах і в інтервальному голодуванні. Тобто, коли людина, оце, знаєте, такі є типи харчування, коли їси там 8 годин, а 16 не їси. Першу половину дня людина не їсть, а їсть там обід і вечеря, і все, і потім знову не їсть. І от в першу половину дня, щоб мати енергію, вони вживають оце каву з цією олією. Я не впевнена, що кава взагалі це нормально на голодний шлунок, <laughs> навіть з олією, але просто захотілося спробувати саме оцю штуку, і може навіть зараз і спробую, тільки не з кавою, а з какао. А може і з кавою. У мене є взагалі кава вдома. Десь є. Я дуже рівно до кави відношуся, як і до цукру, мені взагалі пощастило з цим. Так, і ось цей спрейчик для волосся. Зараз, може, і попшикаюсь ним. Треба подивитись ще раз на інструкцію. Але дуже класні відгуки. Прям я читала. Це мені порадила Даша, Машина однокласниця, подружка. Вона, у неї теж там проблема з волоссям була, і вона спрей інший купила, але й за цей мені теж казала. І він більш натуральний, ніж той, що купила вона. Я там почитала про той спрей, мені щось не дуже воно зайшло, я не захотіла. А оцей спрей я замовила на iHerb, він повністю натуральний і дуже ефективний. Ну, я вам скажу правду, ефективний він або ні. Так, тут все. Далі наступна коробочка.
Оп! Тут рафінована і нерафінована оливкова олія. Зараз будемо відкривати. До речі, магній допомагає при болісних місячних. Коли у вас сильні болі, спробуйте оце замість знеболювального. Воно розслаблює м'язи і такий заспокійливий характер ще носить. І Маші оце допомогло. У неї дуже болить живіт, коли ці дні, і вона знеболювальні такі приймає серйозні, які дуже погано впливають на печінку. І це видно по аналізам, по показниках. І ми вирішили щось пошукати інше. І оцей варіант підійшов Маші. Але він має послаблюючий ефект. Магнезіум, магнію цитрат. Саме цитрат. Треба починати з 2 пігулок, потім на наступний день 3 вжити, на наступний день, на ніч його вживають 4, і дивитися за своєю реакцією. От коли зранку побігли в туалет і там, так сказати, очищення відбувається, то значить на одну менше треба приймати, і це буде ваше дозування. У кожної людини своє дозування магнію цитрату. Я можу 3 випивати і нормально, а от 4 вже. Але то корисне очищення, просто дуже раптове. Так, ага, і що? Я замовляла в скляній банці рафіновану олію. Не рафіновану, понятно, що в скляній, а рафіновану він мене уточнив. Вам в скляній банці чи в цій? В такій. Я написала в скляній. Зараз перевірю. Може, я щось наплутала. Рафіновані у нас є 1 літр пластик і 1 літр скло. Яку вам скло рафіновані? Ну от, зараз сфоткаю йому і запитаю, а що так, як воно так вийшло, що в мене не скло. Я ж за скло, мабуть, заплатила теж. Вона ж, ну да, дешевше та. Так.
Я отримала вашу олію, але ми домовлялися, що рафінована буде у склі. Оце ж вона рафінована, я так розумію, вона в пластику. Ого, там осад такий. Ого. Подивіться. Оце да. Ну, це має бути вже натурально. <laughs> З оливками. З оливками. Так, зараз будемо пробувати. Скинула йому відео. Коротше, чоловік, а я вам розповідала, да? Сам шукав, шукав олію нормальної якості. І не знайшовши, сам почав її завозити. О, пахне оливками. Ого, з зеленню, свіжою травою. Нічого собі. Любите <laughs> олію ложками їсти? Так, переглянуто. Запах дуже приємний. Ох, ну, мені взагалі не подобається запах оливкової олії, отакий, знаєте, традиційний, яка вона з гірчинкою. Мені він занадто різкий. А тут дуже приємний. Так, не наляпати. <coughs> Шкрябе у горлі. Це я просто лизнула. <laughs> Я навіть не ковтнула, я намочила язика. Ну, да, і от я дивилась огляди на оливкову олію, і там всі кажуть, що воно повинно шкрябати в горлі, тоді вона натуральна. Треба вилити в салат, бо я не хочу так. Ну, от така вона натуральна оливкова олія, але вона дійсно дуже корисна. Я спробую з нею салат і скажу вам, ну, своє враження, чи зможу я їсти салат з натуральною оливковою олією. Монтую зараз цей фрагмент і забула вам далі сказати, що я пробувала, куштувала салат, але я зробила саме соус, такий заправочку, як я зазвичай роблю, додаю лимон, додаю гірчицю і перемішую з олією все це. І взагалі ніякого шкрібіння, нічого не було. Я навіть потім трошки додавала зверху саму таку олію собі на салат. І теж смак дуже приємний, тобто ніякого дискомфорту чи неприємного присмаку я не відчула. Тож можу сміло вам рекомендувати таку олію, мені дуже зайшла. І це дійсно натуральна оливкова олія, і в магазинах таку навряд чи можна знайти. Ну, а рафінована це чисто для смаження, тому що у неї висока точка димління. До речі, тут теж є наче осад такий плаває, але вона має бути повністю рафінована, тож повинна бути у склі. Наш кладовщик наплутав, виходить. <laughs> Ну, тут буває людський фактор. Так, оливкова олія рафінована з оливок, вирощених на острові Кріт. Масло виготовлено на острові Кріт. Слухайте, ну, присмак дуже приємний. Оце, що в горлі шкрябає, але присмак дуже приємний. <laughs> Пластиком не бажаєте залишити, різницю ми вам повернемо. Лишаю, звісно. Тепер будемо оцю олію куштувати, тільки з кавою. І ручки намазала олійкою. Вона так вбирається класно, ну реально крута. І п'яточки намазала. Ще п'ятки, до речі, ото якщо тріщинки, там щось шелушиться на п'ятках, найкраще це оливкова, ну, мабуть, люба будь-яка олія, але я завжди оливковою, хоч вона в мене була і не натуральна, мабуть, не знаю, мазала і дуже класно допомагає. Після душику чук-чук-чук і все. Тепер давайте я вам розкажу про цю штуку. Ось я зайшла на iHerb до себе. І це називається стимулятор волосяних фолікулів з олією жожоба та вітаміном В5 для більш густого, об'ємного та здорового волосся, для рідкого волосся та проти проблем зі шкірою голови. З жожоба, вітаміном В5 містить біоферм, не тестується на тваринах. Стимулятор волосяних фолікулів може допомагати нам отримувати густіше, повноцінніше та здоровіше волосся. Унікальна формула жожоба та травами в поєднанні з пантенолом, вітаміном В5, додасть вашому волоссю та шкірі голови нових життєвих сил.
Департамент сільського господарства США вказує, що жожоба може сприяти росту волосся за використання з метою контролю рівня шкірного сала. Тобто, у кого сильно жирниться волосся, то теж має допомагати. Після миття голови висушіть волосся рушником, потім розпиліть стимулятор волосся на волосся та шкіру голови, приділяючи особливу увагу ділянкам, де волосся випадає. Примітка: у міру того, як продукт починає діяти, може з'явитися легке поколювання шкіри голови. Зробіть укладку звичайним способом. Використовуйте стимулятор росту між миттям голови, щоб надати волоссю додатковий об'єм і густоту. Тобто можна в будь-який день між миттям ще. Так, інші інгредієнти. Привіт!
Привіт.
Але головне тут не це. Головне тут відгуки. Я відео записую.
Молодец.
Це єдиний засіб, який дуже швидко і просто вирішує проблему випадіння волосся та прискорює ріст. Сезонне випадіння чи випадіння волосся внаслідок стресу для мене норма. І я перепробувала вже немало засобів від ампул до масел і різноманітних спреїв. А останні роки використовую тільки Energizer, це ось він. Бо після двох-трьох використань волосся просто перестає випадати. До того ж, засіб максимально простий в використанні. Я розпшикую його на корені щоразу після миття волосся. В результаті воно перестає випадати і навіть з'являється додатковий об'єм. Може, там клей? До того ж, спрей сприяє більш швидкому росту, а за місяць використання можна побачити нові відростаючі волосинки, антенки. В засобі ідеально все. Ефективний склад, приємний трав'яний запах, швидкий результат і легкість використання. Отакий відгук. Це просто відгуки на iHerb. Ну, тобто це не реклама якась, да? Це найкращий чудо-засіб, який я зустрічала. Після миття голови і просушки рушником бризкаю на корені волосся. Волосся перестає випадати зовсім, і це відразу також починає рости. Всім рекомендую, будьте задоволені, підходить для всіх видів шкіри, волосся стає просто слухняним. Найкращий засіб для волосся, який я використовувала, втираю в шкіру голови та наношу на довжину після миття. Всього за 1,5 тижні використання волосся помітно відросло, м'яке на дотик і шовковисте. Спрей має трохи специфічний запах, але однозначно вартує своїх коштів. Чудова якість, використовується економно, розмір упакування великий, вистачить точно на довгий період. За місяць використання помітила знову появу коротеньких волосин, не жирнить волосся, як на мене, приносить велику користь у відновленні і рості волосся. Упаковка зручна в використанні, має хороший склад, без додавання хімії. Рекомендую Все класно. Так, запах нормальний, використання зручне, якість відмінна, розмір стандартний, упаковка зручна, використання, користь бачу вже дуже велику, моє волосся ніби проснулось від сну, шкіра голови може трошки щипати під час використання, але так засіб починає діяти. Зволоження дуже класне на все волосся. Буду замовляти ще, побачу ефект. Після декількох використань моє волосся стало сильніше, гладкіше і помітний ріст. Отак. І таких коментів дуже багато. Я от листаю, листаю, я коли цей засіб почала шукати, я перечитала дуже багато коментів. Блін, ну всі класні. Може, парочку коментів, де пишуть люди, що не спрацювали, типу нічого не помітила. А так всі просто в захваті. Цей спрей залишає лише приємні враження. Саме його шукала. Ціна невисока, як для такого об'єму, зручно та легко наноситься, не залишається жирним волосся, склад чудовий. Після перших використань замітила, що в деяких місцях стало краще рости волосся, шкіра голови менш подразнена, нейтральний запах, буду замовляти, далі рекомендую. Вирішила виписати... О, отут 4 зірочки, давайте почитаємо. Вирішила написати відгук після використання всієї пляшечки. Запах, як для мене, бридкий. Іноді вдавалося, навірно, вдавалося не звертати увагу. Волосся дійсно почало рости трохи швидше, ніж зазвичай. В мене тонке волосся, після миття голови на вологе волосся наносила на корені цей засіб, і волосся стало в коренях об'ємним. Але якщо нанести трохи більше, то волосся буде дуже сухим, злипнеться і дуже швидко буде брудним. Ну, але результат все одно вона побачила. Він дійсно працює, використання просте, запах майже непомітний. Зараз я понюхаю. Користь важко переоцінити, бо волосся стало значно густіше та поліпшився стан шкіри голови. Випадіння волосся він зупинить, але росте. Випадіння волосся він не зупинить, але росте багато нового та прискорився ріст. Це, бачиш, у неї не зупинився. Нормальний запах. Ну, запах, як типу шампунь пахне. Трошки з травками. Абсолютно нормальний запах. Давайте спробуємо його. Не жирний. Ну, запах мені нормальний, приємний навіть. Прям хочеться <laughs> набризкати вже. <laughs> А от в рот, коли попадає, не дуже. Отут треба мені. Отут. Ви знаєте, да, де у мене <laughs> просвічується отут. Ну що, починаємо. Так, наступний. Ой, так, трошки щіплить, до речі, відчуваю. Так, зваримо зараз з вами каву. Боже, я каву 100 років не пила. Але якщо роблю каву, то роблю її нормальну таку. Кава.
Поговорим о пользе и потрясающих свойствах масла MCT.
Three amazing benefits of MCT oil. First of all, what is MCT oil?
Для начала поясню, что это. Это среднецепочечные триглицериды.
It's a medium chain triglyceride.
Это уникальное масло.
It's a unique oil that will not just turn into ketones straight back into energy, but it has the ability to bypass certain digestive processes as compared to other fats.
Оно не только очень быстро превращается в кетоны и дает вам энергию, но и, в отличие от других жиров, позволяет обойтись без некоторых процессов пищеварения.
So in other words, you don't need bile from the gallbladder to help you digest MCT oil.
Иными словами, для усвоения масла MCT вам не требуется желчь из желчного пузыря. Оно сразу направляется куда нужно.
It just goes straight into you.
Оно повышает уровень кетонов.
So it has the ability to spike your ketones.
У масла MCT есть также пара минусов.
Now, a couple drawbacks to MCT oil.
При первичном приеме могут возникнуть некоторые проблемы с пищеварением, боль в животе.
When you first start consuming it, it could give you some digestive troubles or pain in your stomach. So you always want to use it in small amounts, maybe a half a teaspoon at first, and then slowly go up to a teaspoon and maybe a tablespoon.
Поэтому начинать нужно с небольшого объема, можно с полчайной ложки, и медленно дойти до полной чайной ложки, а потом до столовой.
The other challenge is that it may have a laxative effect on you, but for most people, they're very mild.
Второй минус – оно может оказать слабительный эффект. Но у большинства особых проблем с этим не возникает. Несмотря на все положительные аспекты, при употреблении масла MCT организм превращает в кетоны его, а не жир в организме,
Despite all the positive things, when you consume MCT oil, your body is able to turn that into ketones rather than your own
Половинка.
поэтому похудение может замедлиться.
fat. So it may slow down your weight loss. But it's a really great thing to start out with to allow you to intermittent fasting, especially in the morning.
Оно помогает начать интервальное голодание, особенно если принимать его по утрам.
So we put it in coffee, for example, you're able to go a lot longer without having to eat.
Добавляя его, например, в кофе, вы сможете намного дольше продержаться без еды. Оно отлично насыщает.
So it's very satisfying.
Последний минус масла MCT в том, что это рафинированный продукт.
And the last negative thing about it is that it's a refined product. It doesn't have a lot of nutrients.
В нем мало питательных веществ. Оно используется для подпитки.
So it's basically used for fuel. So in addition to MCT oil, you want to eat healthy.
Так что одного масла MCT мало, нужно еще здоровое питание. Не следует просто употреблять масло MCT, чтобы войти в кетоз и забыть обо всех нужных питательных веществах.
You don't want to just consume MCT oil to develop consider all the nutrients that you need.
Итак, минусы обсудили, теперь о плюсах.
All right, that being said, what are the benefits? Well, first of all, you're going to have better brain function, especially brain damage when you're having Alzheimer's or epilepsy or Parkinson's.
Первый – улучшение деятельности мозга, особенно при повреждениях головного мозга, например, при болезни Альцгеймера, эпилепсии или болезни Паркинсона.
The ketones generated from MCT oil penetrate the brain and have better cognition, memory, focus, concentration.
Кетоны, образовавшиеся благодаря маслу MCT, проникают в клетки мозга и улучшают когнитивные функции, а это память, внимание, концентрация.
Okay, number two,
О, я таки
Второй плюс – это прилив энергии.
increased energy.
купила щось собі для пам'яті. <laughs> Випадково.
Особенно это ощутит головной мозг.
So you're going to have more energy, especially in your head. All right, so that's fantastic.
Отлично. Далее, лучший липидный профиль. Это третий плюс.
Then the profile. Because MCT oil has no carbohydrates, despite it being a fat, your body doesn't increase insulin, and your cholesterol scores do look better, your LDL look better, HDL look better.
В нем ноль углеводов, и хотя это жир, оно не приведет к повышению уровня инсулина. Показатели холестерина, липопротеинов низкой плотности и липопротеинов высокой плотности улучшатся. Четвертый.
Now, number four, lowers blood sugar.
Понижение сахара в крови. Это очень хорошее средство для стабилизации состояния при диабете и преддиабете, а также инсулинорезистентности.
So this is really great to help stabilize someone who may have either pre-diabetic or diabetes or insulin resistance. So it's going to help your blood sugars.
Почему?
Why? Because the body's going to be running ketones, not blood sugar.
Потому что организм будет работать на кетонах, а не на сахаре в крови, и это снимет нагрузку с поджелудочной железы.
So it takes the stress off the pancreas. All right, number five, reduced hunger.
Пятый. Снижение аппетита.
This is a huge benefit.
Огромное преимущество.
You lose your weight, make doing this program a lot easier.
Аппетит уменьшится, и следовать программе питания будет намного легче. Я всегда рекомендую, особенно в начале, увеличить интервалы между приемами пищи для большего эффекта от голодания.
So I always recommend it, especially in the beginning, just to increase time between meals fast longer.
Шестой.
Number six, decrease lactate that's generated after exercise.
Снижение объема молочной кислоты, вырабатываемой во время тренировок.
So if you're an athlete and you need endurance, what will short circuit that?
Если вы занимаетесь спортом и хотите повысить выносливость, то молочная
Каву давно не пила, скучила за смаком кави.
А що там Дарина розказала, що Танька Ще тут там, якщо хочете.
И в этом следующее преимущество – антиоксидантные свойства.
And that's the next one. Increase antioxidant properties, which is going to counter free radical damage.
Оно помогает противостоять свободным радикалам.
13, increase mood.
13. Улучшение настроения.
So not only improving cognitive function, but your overall mood will go up because your brain is happier.
То есть улучшатся не только когнитивные функции, но и ваше настроение в целом, ведь ваш мозг будет очень счастлив. Дальше.
14, increased absorption of fat-soluble vitamins.
Лучшая усваиваемость жирорастворимых витаминов. Эти витамины усваиваются вместе с другими маслами и жирами, которые вы употребляете.
Fat-soluble vitamins with other oils and fats that you So you would take your cod liver oil, for example, or any type of fat-soluble vitamin like vitamin E or K2, while taking MCT oil, and MCT oil will help the absorption.
Если вы принимаете масло из печени трески или другие жирорастворимые витамины, например, витамины Е или К2, одновременно с маслом МСТ оно поможет их усвоить.
It also helps the absorption of the DHA and EPA.
Оно также помогает усваивать DHA и EPA, это жирные кислоты омега-3.
Those are omega-3 fatty acids. And 15, taking MCT oil will make the transition to full ketosis much smoother because you'll get the brain more ketones and you're gonna have less brain fog.
И последнее. Употребление масла МСТ поможет более плавно перейти к полному кетозу, потому что мозг получит больше кетонов и уменьшится затуманенность сознания.
MCT oil
Употребляя масло МСТ, вы
Це
ketones
получаете кетоны, и от
доктор Берг.
that will make you feel like you're in 100% ketosis.
этого вам будет казаться, что вы перешли на 100%.
All right, there you have it, the 15 benefits of MCT oil.
Итак, вот они 15 плюсов масла МСТ.
Він рекламує кето-дієту. Я теж на неї задивлялася, якщо чесно, але все ж таки вирішила не пробувати. Ну, на ній класно типу худнуть, але є різні протипоказання, особливо у кого з жовчним проблеми, то тим, ну, дуже обережно треба з такими дієтами, бо там великі проміжки, вона у комплексі йде з інтервальним голодуванням. І коли застій жовчі, то дуже шкідливо робити великі проміжки між їжею, більше ніж 4 години, тому що жовч ще більше застоюється і таким чином можуть утворюватися каміння в жовчному міхурі. От вони, <clears throat> ті, хто на кето-дієті сидять, вони вживають дуже багато вітамінів, мінералів додатково ще. Ну, в принципі, ми і так їх вживаємо. Я, от, наприклад, теж їх вживаю без кето, да? І плюс вони вживають щось для жовчного, там на ніч якусь капсулу, щоб жовч виходила. Я дивилась ті капсули, вони коштують як літак. Ужас. От. <clears throat> Ну і взагалі кето-дієта – це така досить дороге задоволення, тому що там тільки можна білок і клітковина. Ну, типу, ти не їси зовсім ніяких круп, хліба, ну, ніяких цих випічка, оце все. Ну, там якісь є рецепти на яйцях, там купа яєць, типу, і що ще, я не пам'ятаю. Ну, в общем, там все основа замість борошна яйця, уявляєте? От дуже багато в раціоні яєць, свинини, бікона, сало, от саме жирних, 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 там все таке дуже жирне, жирне, жирне. І двохразове харчування, і типу інтервально це, тобто ти не снідаєш, а там обідаєш десь і через кілька годин вечеряєш, і все. І все це дуже треба слідкувати, щоб, не дай Боже, там ти не з'їв зайвий вуглевод, Тому що нарушається оцей переключка на кетони, переходи в організмі. Якщо ти нарушаєш і з'їдаєш вуглевод зайвий, недозволений, то знов переключається на інший режим організм і, в общем, там такі збої виходять. Ну, треба до цього дуже свідомо відноситися і дійсно слідкувати, нічого там не з'їсти того, що не можна. Ну, не знаю. Комусь підходить, хтось кайфує від цього. Я просто думала для Артема, бо він не може ні, ну, не хоче худнути, скажімо, їсти менше трошки і не їсти ці крупи в такій кількості макарони, як він любить, піци. От, я думала, може, і запропонувати йому кето-дієту, потім подумала, що ні, він все одно десь буде під'їдати якусь піцу, і це не дасть результату, а стане тільки гірше. Бо кето-дієта дуже жирна, там багато калорій, але ці калорії не так засвоюються, типу, ну, тому що організм переключається на інший режим використання енергії, не через вуглеводи, а через жири. Ну, там інший процес, але його треба перемкнути, перехворіти, там якийсь буде адаптаційний момент, називається кето-грип, там дуже все серйозно, не так все просто. Тобто людина повинна сама відповідально до цього відноситися. А Артем не думаю, що піде на таке. Але тож відпадає. Просто намагаюсь вдома хоча б його годувати, ну так, наскільки це виходить правильно. Він просто багато їсть. Ну що, де моя енергія? Не відчуваю. Спутаність сознання пройшла, наче так вам розказала інформацію непогано, да? Чи ні? Ви зрозуміли про кето-дієту? Все, закінчую свій вложик. Я сподіваюся, він вам сподобався. Якщо так, напишіть коментар, поставте лайк, підпишіться на канал. Посилання залишу, може і на це залишу, вдруг захочете, да? І на спрей для волосся, і на масло. Все залишаю там вам в описі, користуйтеся.